Субота, 6 січня, на 11-му підсумки тижня в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Без новорічного столу у потрощених оселях. Саме так зустрічали 2024 рік мешканці багатоповерхівок, що постраждали від російського теракту 29 грудня. Вони й досі оговтуються від пережитого. Через вибиті шибки в квартирах, холоднеча, газу немає. Нині людям почали встановлювати нові вікна. З постраждалими містянами поспілкувався наш кореспондент Владислав Авдієнко.
Через російську ракетну атаку 29 грудня в цьому будинку вибиті майже 300 вікон. Отвори тимчасово закрили листами ОСБ, проте подекуди це не рятує від холоднечі в оселях, кажуть місцеві. Наталія Сергіївна згадує, росіяни атакували район о 7 ранку.
Присела здесь пить кофе. Потом смотрю, ужас осветило меня таким ярким пламенем. Я все бросила, эту чашку с кофе, и выскочила в коридор.
Жінка лише дивом врятувалася від численних уламків скла та вибухової хвилі.
Входные двери были в кухне. Как они там очутились, я не знаю. И вот это все повыбивало вместе с рамами.
Через ракетний удар перелякався й Мурзік, котик пенсіонерки.
Перепуганный такой был, что ужас один. Я его еле нашла под ванной. Сидел бедный, трусился.
Будинок із опаленням. Але пані Наталія каже, тепло моментально полишає квартиру через отвори в стінах. Показує єдину кімнату, в якій може знаходитись. Тут рятує масляний обігрівач. Через холоднечу в жінки вже загострились астма та бронхіт.
Не знаю, там, наверное, градусов 10-8, не больше. Холод страшный, ужасный. Вот этот масляный обогреватель, я не знаю, как я вот это потом расплачусь за него на свою пенсию.
Більшість жителів, зокрема родини з дітьми, тимчасово переїхали до рідних та друзів, кажуть в ОСББ. Але дехто лишився. Ось як зустрічали 2024 рік.
З чоловіком вдвох діти не могли, внуки не могли прийти, тому що газ відключений. Приготувати новорічний стіл не було як. Тобто з чоловіком відкрили шампанське, цукерки, ну і все.
Поїла, до 12 посиділа, побачила виступлення нашого президента і спать лягла. Я не спала, бо цілу ніч були тривоги по всій Україні.
Місцеві кажуть, і досі не можуть оговтатись від страшенного стресу.
Не передать. Это кошмар. Я такого в жизни никогда не видел. И стрессовое состояние было. Вот на лекарствах. Это кошмар, а не Новый год.
Комунальники прибрали бите скло поблизу обох будинків. У тому, який обслуговує жилсервіс, вже почали міняти вікна. Мешканців ОСББ запевнили, вони також без допомоги не залишаться.
В той же перший день прийшли представники з облдержадміністрації, проміряли все до єдиного вікна і сказали, що будуть їх вставляти людям. Балкони Балкони і лоджії в них не входять.
Та навіть попри пошкодження оселі, жителі щасливі, що врятувались.
Життя наших близьких, рідних, дітей, онуків – це саме найголовніше. Все остальне то можна все пережити.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Навчилися виживати в блекаути і максимально об'єднуватись під час трагедії. Як нас загартував минулий рік. В найстрашнішому горі наша єдність стала прикладом для всієї України. Моя колега Тетяна Заєць зібрала топ подій 2023-го.
Перебої з електрикою, водою та теплом, а ще відсутність зв'язку та непрацюючі банкомати. Цим починався і закінчується 2023 на Дніпропетровщині. Другий рік війни запам'ятався нам ракетними обстрілами та жахливими терактами на житловому масиві «Перемога» та на Каховській ГЕС. Це топ-події, що стали справжнім шоком як для Дніпропетровщини, так і для країни в цілому. Утім, ми не зламалися, гуртувалися та вірили у перемогу. Я пропоную згадати цей рік, яким ми прожили всупереч планам ворога.
Будь ласка, я вам вдягну. Бо дивлюсь, що у вас чорний одяг.
Дуже дякуємо.
Бо водії не бачать чорний одяг взагалі на дорозі.
На вулицях повна темрява, світло лише від автомобільних фар на відстані 1 метра вже нічого не видно. Рік тому через бомбардування енергооб'єктів так виглядав блекаут у Дніпрі. І одними із перших тоді відреагували патрульні.
Ось такий браслетик, який можна буде носити як на руці, обов'язково на верхньому одязі, а не під ним. Так само можна вдягати якісь брелочки, які розміщуються на сумках, рюкзаках, і також на ноги, тому що світло від фар спочатку потрапляє на взуття, далі піднімається вище.
Спеціальні світловідбиваючі стрічки роздавали, аби знизити ризик ДТП через пішоходів, а дніпряни їх активно розбирали. Через блекаут у місті став увесь електротранспорт. Без зв'язку, води та опалення лишилися підприємства, лікарні та житлові масиви. В супермаркетах зчинилися черги за водою та продуктами.
Люди купують хліб, масло, хтось запасається маслом, бачимо. Яйця беруть люди також.
Ни света, ни воды, ни отопления, ничего нет.
Ні, не встигли зробити запаси. Очень большие очереди. И сказали, вот здесь в АТБ нету.
Викручувались містяни як могли. Телефони заряджали у супермаркетах, їжу готували на вулиці, а потім скуповували генератори, павербанки. Продукти та воду брали про запас. Тепер, говорять, готові до будь-яких викликів.
Блекаути – це не назавжди, тому, ну, типу, це якась міра така тимчасова, тож нехай. Ну, якщо це буде необхідно для того, щоб наша країна існувала далі, то хай буде так, нічого такого страшного.
Фонарики, павербанки, таке це завжди вдома є. Вже з прошлої зими підготувалися. Моральний момент напруження такого є, це страшно, можливо. Ну, вже не прям так до панічної, ну, що панічна боязнь, такого немає.
До будь-яких форс-мажорів після пережитого готові й енергетики.
Пропрацювали графік відключень, да, про який ми всі кажемо.
І, в принципі, пропрацювала разом з ОВА і критичну інфраструктуру, яка першочергово повинна не відключатися. Працюємо над тим, щоб максимально захистити наші об'єкти.
Початок 2023 року став шокуючим ударом для дніпрян, коли російська ракета вдарила по житловому будинку на Перемозі. Це сталося 14 січня. Під завалами загинули 46 людей та 80 отримали поранення. Одразу після вибуху першими почали розбирати завали цивільні.
Я була в Варусі з дитиною молодшою. Син десь тут гуляв. Ну, за минуту прибежала сюда, потому что в Варусе начали что-то рушиться от взрыва. Ну, здесь на глазах уже часть дома не было, а часть на глазах обрушилась, машины взрывались.
Автівки переміщували, перевертали і залишки бетону переносили в сторону. Щоб звільнити доступ до техніки комунальної, допомогли дівчину одну винести на ношах до...
Постраждала, да?
Так.
Аби допомогти теплими речами, їжею люди їхали з усього міста. На деяких вулицях через це утворилися затори.
Це дійсно це наші українці, бо стільки людей відгукнулося на допомогу. Звичайні люди, які були поспіль рядом, зараз просто допомагають, розбирають завали, допомагають рятувальникам.
Тим часом депутати обласної та міської рад 25 січня, через 10 днів після прильоту, ухвалили рішення виплачувати потерпілим до мільйона гривень за зруйноване житло внаслідок обстрілів. Більшості тих, хто втратив квартири, уже виплатили по 2 мільйони гривень. Цей випадок став безпрецедентним, говорять експерти.
Є ще міста, да, які більш постраждалі, той самий Харків, те саме Запоріжжя, і ну, є певна специфіка. Можна просто сказати, що перемога 118 – то був перший прецедент в Україні, коли вирішили компенсувати людям зразу вартість житла. Здебільшого це, звісно, вплинуло на позицію мешканців інших міст, коли вони побачили, що насправді, окрім того, що може бути відбудова або відновлення, так, може бути і застосований такий самий механізм.
Не останню роль у цьому зіграли дніпровські ЗМІ, підкреслює експертка.
Була більша скоординованість також і з боку засобів масової інформації, і висвітлення, так, і взагалі цієї трагедії, так, і конкретних історій, бо я знаю, що журналісти багато зробили роботи для того, щоб ця біда, вона була, ну, максимально персоніфікована, тобто про кожного буквально постраждалого були певні інформаційні матеріали.
А 6 червня в країні сталася екологічна катастрофа, найбільша з моменту вибуху на Чорнобильській АЕС. Російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Під водою опинилися населені пункти прибережної та лівобережної частини Херсонщини. Руйнування греблі створило загрозу для системи охолодження реакторів Запорізької атомної станції, що могло призвести до ядерної трагедії. Своїми діями окупанти поставили під загрозу забезпечення питною водою населення. На Дніпропетровщині без водопостачання залишилися Апостолівська, Широківська, Криворізька громади, міста Нікополь та Кривий Ріг.
Перша проблема – це забезпечення водою в промислового комплексу, який розташований в містах Нікополь, Марганець і Покров. Справа в тому, що це, по суті, комплекс, який чи не єдиний в Україні, який видобуває марганцеву руду і, відповідно, її переробляє. А це і різноманітні кар'єри, це і підприємства, які збагачують цю руду, і це заводи, які виплавляють феритові сплави.
Нанесено шкоду сільському господарству через зневоднення зрошувальної системи. Експерти вважають, росіяни фактично знищили овочівництво та садівництво півдня України. Внаслідок терору загинула й велика кількість різноманітних видів риби та інших водних біоресурсів.
Самий цікавий момент, що в умовах посушливого степу оця водна іригаційна мережа, вона значною мірою підтримувала біологічне різноманіття. Тобто там біля цих зрошувальних каналів селилися абсолютно різноманітні і тварини, і рослини, і так далі. І зараз це все втрачено.
Підрив Каховської ГЕС – це трагедія, яка змінить промисловість та сільське господарство півдня нашої країни та всієї України. Проте точно не знищить його назавжди. Українців попереду чекають важкі випробування, але ми пройшли майже 2 роки повномасштабного вторгнення, тому впораємося з усім іншим. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вшанували пам'ять героя у Дніпрі, перейменували вулицю Робкорівську. Тепер вона носить ім'я Юрія Лісняка, місцевого героя військового 128-ї бригади ТРО Дніпра. Чоловік 2 роки тому загинув на Донеччині під час відбиття ворожої атаки. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Із Робкорівської у Юрія Лісняка. Днями у Дніпрі змінили адресник на вулиці, де раніше проживав сам герой. Чоловік у цивільному житті був водієм. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов у військо добровольцем. У Юрія залишилась велика родина.
Він нас любив, і ми його любили. І всьому такий бистрий був в роботі. І до людей був, і до нас у сім'ї, як і хазяїн, як до жінки, як чоловік.
і до сина, і до внучки.
А ще був сміливим командиром, так кажуть про Юрія його побратими. Серед них він був найстаршим, тож і позивний йому дали «дід».
Він був для нас як батько, ми завжди йшли за ним. Ну, якось мені за ним було безпечніше ходити. Чим за, ну, отак якось. З ним було не страшно.
Побратими Юрія згадують, як відбивали масовану атаку росіян на Донеччині. Тоді дід з гранатомета знищив дві ворожі БМП.
Нас вже вони окружили і сказали: "Здавайтесь, укропи". Ну, ми, поки були гранати, відкидувались, почули наш танчик робота. Ну, ми, так сказати, підкоректували, типу, ну, огонь на себе визвали. І він перед нами раз 3-5, може, поцілив і якби відбив атаку. Вони почали відходити.
Тоді наші захисники знищили 14 одиниць ворожої бронетехніки. Та в тому бою у грудні 22-го року Юрій отримав смертельне поранення в голову. Чоловік загинув на місці. Йому було 57 років.
Пулеметом потім стріляв, висунувся чуть-чуть і осколком йому і влучило.
Сусіди Юрія, як дізнались про його смерть, вирішили назвати вулицю на честь захисника. Ініціювали перейменування, зібрали підписи з майже 4 сотень будинків.
Більше, ніж життя, Юра любив батьківщину. Він пішов добровольцем в перших рядах, не дожидаючи ніяких повісток, нічого. Тому, мабуть, це останнє, що ми можемо зробити для Юри, це вшанувати його пам'ять.
За свою віддану службу Юрій Лісняк отримав від президента України нагороду за мужність третього ступеня посмертно. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Був поранений, двічі повертався на службу. Захиснику з Нікополя потрібна допомога. Він боронив Україну з 2016-го, попри серйозні проблеми зі здоров'ям. Але поранення, отримане у 2022 році, виявилося занадто важким. Зараз воїн проходить реабілітацію, на яку йому потрібні кошти. Історія захисника далі.
Сергій Кріонів – військовий, який виборював спочатку незалежність країни, а тепер змогу жити нормальним життям. Вже понад півтора роки чоловік відновлюється після надважкого поранення. До війська пішов у 2016-му. Перше поранення – мінно-вибухову травму ноги отримав через 2 роки. Згодом це призвело до інвалідності третьої групи. Велику війну зустрів вже цивільним, але не зміг залишитись осторонь і знову став до оборони країни.
Ми звільняли Київщину, а потім Чернігівщину. Таке є село Нова Басань. Це на кордоні Київської і Чернігівської області.
І там при звільненні цього села мене поранили в голову.
Медики буквально дивом врятували життя Сергію та вивели його з коми. Про наслідки травми розповів побратим Андрій. Чоловіки познайомилися майже 20 років тому ще у мирному житті. Відтоді не раз пліч-о-пліч боронили Україну від загарбників.
Важкий був хлопець, не розмовляв зовсім. І внаслідок цієї травми він ще й його відібрала і руку, і ногу. І не було мови. Дякувати Богу нашим лікарям, які його навчили розмовляти.
Утім, врятувати замало, кажуть лікарі. Вчитися жити наново допомагає реабілітація. Її проходить вже 1,5 роки. Піврічний курс вартує 325 тисяч гривень.
Ми не в змозі будемо самі йому дати ту реабілітацію, яка йому мала би бути. То треба, щоб робили фахівці. А для того, щоб вони то робили, їм треба заплатити гроші. Без того ніяк. Самі ми то не потягнемо. І ми звертаємося до людей, просимо допомогти.
Зараз самопочуття захисника покращилося. Навчившись говорити після поранення, воїн повертає собі змогу керувати власним тілом та мріє стати на ноги. Підтримкою як фізичною, так і моральною для пораненого військового є дружина з дітьми. Мріями родини ділиться дружина Мар'яна.
А дітям хочеться щось ще в цьому житті дати, хочеться поїхати з ними на відпочинок, на наш відвойований Крим. Щоб діти побачили, що тато віддав своє здоров'я не просто так.
Доки військові віддають своє життя та здоров'я на передовій, тил повинен підтримувати своїх захисників. Банка для донатів на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Святкувати так, аби потім не шкодувати, українці можуть не завжди. Пишні застілля зазвичай вилазять боком нашому організму. Як допомогти йому оговтатися? Наш наступний сюжет про новорічний детокс.
Важкість у шлунку, млявість, погане самопочуття – це звичайні наслідки будь-яких пишних застіль. Новорічні свята не виключення. Як прийти в норму і допомогти нашому організму оговтатися, знають дієтологи.
Вживання достатньої кількості рідини, тому що перенавантаження їжею, ну, мабуть, і спиртними, алкогольними напоями, вони призводять до порушень водно-електролітного балансу. Потрібно вживання свіжих фруктів.
Крім того, фахівці радять після свят обов'язково робити розвантажувальний день. Вживайте, звичайно, нескладну їжу, як, наприклад, овочі чи фрукти, які пройшли термальну обробку, або легкі перші страви.
Це може бути суп, З індички або з курки і з додаванням овочів. Цей суп не одноразово з'їсти, а наповнювати цим супом цілодобовий раціон.
Для спалювання набраних за свята кілограмів спеціалісти радять побільше рухатися. Ідеально підійдуть кардіотренування. Після святкувань привести себе у форму до тренажерної зали поспішає і дніпрянка Анастасія. Каже, у спорті головна дисципліна. І хоч перші тренування після Нового року даються тяжко, результат того вартий. Тому намагається не пропускати.
Чесно кажучи, важко, але йдемо після свят через пару днів та скидуємо все, що набрали за свята. Менше вживання поступово майонезних салатів, звісно, та входимо в питний режим, не забуваємо пити багато води та робити тренування.
Тренер Анастасія Олександр каже, спорт після свят піде на користь і фігурі, і здоров'ю в цілому. Однак важливо повертатися до нього поступово.
Я рекомендував би повертатися трохи повільніше, ніж того темпу, який був, тому що це навантаження на кардіосистему, на опорно-двигательний апарат, ну і плюс тиск буде підвищений трохи, тому що нальє трохи від застілля. Можна робити вправи, якісь там full body, тобто по всьому тілу, тобто не конкретно на конкретні м'язи, там по групам.
Допомогти підбадьоритися можуть і прості вправи, говорить тренер.
Становимо ноги чуть ширше плеч, руки тримаємо перед собою. Присіли, шаг назад. Присіли, шаг назад. Друга вправа – це вправа в упорі. Руки ставимо на ширині пліч, достали до однієї рукою, витягли. Це статичне навантаження на плечі, трицепс, прес та ноги.
А доповнити все можна стрибками.
Ставимо руки, ноги широко, з'єднали, роз'єднали. І в такому форматі легко пригаємо. Десь 30-40 стрибків.
Окрім правильного харчування та спорту, важливі також режим дня та здоровий сон. Це допоможе швидко оговтатися від свят та знов почувати себе бадьоро та енергійно, кажуть експерти. А ось який, на думку дніпрян, найдієвіший спосіб швидко привести себе в норму, зараз дізнаємось.
Ні, лучше повітря. Ось піднявся зранку там 10 в 11 першого і пішов гуляти на свіжий воздух.
Пити мінералку.
А крім?
А крім, ну, проводити час з сім'єю, по-перше. По-друге, намагатися переключитися від святкових і вже більше включитися в робочий процес, скажімо так.
Так а як приходити? Не бухати, донатити, тому що благодаря ним у нас, в принципі, є все.
Міцного здоров'я та безпечних святкувань вам бажають Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. За прогнозом синоптиків, завтра будуть опади. Стовпчик термометра вдень підніметься до 2 градусів тепла, а вночі покаже мінус 3. Надзвичайники попереджають, що 7-9 січня буде істотне погіршення погодних умов. Сильний вітер, сніг та ожеледиця. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію, якщо у вас є важливе повідомлення. Слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.